Вітаю кожного глядача. Мене звати Марго Саулець, в ефірі телеканал Н1. Добрі новини, підсумки тижня, світ. Гарне рішення. Макрон підтримав дозвіл США на удари вглиб Росії. Президент США Джо Байден ухвалив гарне рішення, дозволивши Україні бити американськими далекобійними ракетами у глиб Росії. Про це заявив президент Франції Еммануель Макрон, передає Політіко. Макрон зауважив, що рішення Байдена продиктоване тим, що Росія пішла на ескалацію конфлікту з Україною, залучивши до бойових дій солдатів із КНДР. Росія – єдина держава, яка ухвалила рішення про ескалацію. Саме цей розрив призвів до рішення США, сказав Макрон у кулуарах саміту G20 у Ріо-де-Жанейро. Як зазначає The Guardian, Україна тепер матиме можливість завдавати ракетних ударів по цілях у Курській області РФ, де контролює понад 1000 квадратних кілометрів території. Застосування американських далекобійних ракет дозволить знищувати склади зброї, боєприпасів, лінії постачання та військові бази противника, що значно посилить позиції українських військ на передовій. Армія США отримала секретну ракету великої дальності для винищувачів п'ятого покоління. Корпорація оголосила про передачу повітряним силам США першої ракети класу повітря-поверхня CAW, які зможуть використовувати винищувачі п'ятого покоління. Про це повідомляється на офіційному сайті виробника. Першу ракету CAW будуть використовувати для тестів військовим. Треба переконатись, що літак-носій може безпечно її переносити. Зазначимо, що контракт на Stand-in Attack Weapon уклали в минулому році. Його сума склала 705 мільйонів доларів. Про ракету майже нічого не відомо, тому в ряді ЗМІ її називають секретною. Раніше повідомляли, що вона базується на вдосконаленій протирадіолокаційній ракеті AGM-88E AARGM, яка у свою чергу являє розвиток добре відомої AGM-88. Останню, нагадаємо, активно використовує бойова авіація Збройних сил України, причому її носіями нерідко виступають старі радянські винищувачі. На відміну від AGM-88, нова зброя призначена для знищення цілей, які швидко рухаються. Серед інших потенційних цілей CAW називають радари протиповітряної оборони, пункти управління та пускові для крилатих та балістичних ракет. Польща збудує снарядний завод і налагодить виробництво вибухівки. Уряд Польщі та польські збройові та промислові виробники підписали листа про наміри стосовно виробництва нітроцелюльози та пороху для випуску великокаліберних боєприпасів.
Також буде збудований снарядний завод. Про це, як пише «Європейська правда», повідомляє польське Міноборони. Домовленість передбачає, що компанії-підписанти співпрацюватимуть над розвитком компетенцій з виробництва вибухових речовин, нітроцелюльози та порохів у Польщі разом із сировинною базою. Додатково Косіняк-Камиш анонсував плани будівництва заводу з виробництва боєприпасів у Польщі і ухвалення відповідного закону. Ціни на золото у світі обвалилися. Ціна золота на світовому ринку впала на понад 4% за тиждень, що стало найгіршим показником за 3 роки. Станом на 15 листопада ціна золота стабілізувалася на рівні 2568 доларів і 37 центів за унцію, що є мінімум за 2 місяці. Про це повідомляє Reuters. Основними факторами падіння ціни стали зміцнення долара США та очікування інвесторів щодо зростання інфляції, повільнішого зниження процентних ставок через політику обраного президента США Дональда Трампа. Голова Федеральної резервної системи США Джером Павел також заявив, що не слід поспішати з пом'якшенням монетарної політики, що може призвести до тривалого періоду високих ставок. Очікування ринку щодо зниження ставки на 25 базисних пунктів у грудні скоротились із 83% до 62%. Крім золота, ціни на срібло, платину та паладій також знизилися. Нагадаємо, в липні ціна на золото на Нью-Йоркській товарній біржі сягла нового історичного максимуму у 2483 долари і 73 центи за унцію, побивши травневий рекорд у 2450 доларів. Золото почало дорожчати після коментарів голови Федеральної резервної системи США Джерома Павела про можливе зниження облікової ставки у вересні. Центральний банк Індії перемістив понад 100 тонн золота з Великої Британії у свої власні сховища і незабаром збирається перевести приблизно ще стільки ж. Qantas запустить найдовші авіарейси у світі. Скільки триватиме переліт? Австралійська національна авіакомпанія Qantas працює над запуском найдовшого у світі авіаперельоту, який триватиме понад 19 годин. Про це інформує видання The Independent. У межах проєкту авіакомпанії Qantas під назвою Project Sunrise планується запуск прямих рейсів між Сіднеєм, Лондоном і Нью-Йорком. В компанії сподіваються покласти край тиранії відстані і відкрити світ для австралійців. Генеральна директорка компанії Ванеса Хансон заявила, що майбутні далекомагістральні рейси стануть чудовим способом для австралійців вирватися та побачити світ.
Журнал The Economist опублікував щорічну обкладинку «Ребус» із прогнозом на 2025 рік. Видання назвало його роком, який обіцяє надзвичайно багато змін та невизначеності. У центрі на ній Трамп, а навколо фото Зеленського, Путіна, Сі Цзіньпіня та Урсули фон дер Ляйн. Також на обкладинку додали елементи, що відображають ядерну загрозу, долар та юань, час, який спливає, НПЗ, шприц, зображення Сатурну і Землі та інше. Таким чином, журнал пропонує 10 тем, на які варто звернути увагу наступного року. Король Чарльз ІІІ у день народження відкрив два центри роздачі їжі. Король Великої Британії Чарльз ІІІ у четвер взяв участь у церемонії відкриття двох продовольчих хабів в рамках своєї ініціативи із забезпечення харчування для тих, хто потерпає від бідності. Таким незвичним чином монарх відзначив свій 76-й день народження. Як пояснює CNN, фактичний день народження у суверенів не збігається з так званим офіційним і є звичайним робочим днем. На державному рівні вітають Чарльза влітку, коли погода на Туманному Альбіоні значно більш сприятлива для масштабних гулянь. Так, у 1748 році вирішив Георг II, який теж, як і Чарльз, народився восени. Попри це, офіційні медіа королівської родини все ж оприлюднили святкове фото та побажання у соціальних мережах. А принц та принцеса Уельські Вільям і Кетрін привітали короля 76-літтям. Також на честь Чарльза пролунав військовий артилерійський салют у Грін-парку і задзвонили дзвони Вестмінстерського аббатства. У Данії висадять мільярд дерев, перетворивши сільгоспугіддя на ліси. Політичні партії Данії затвердили угоду про заходи по боротьбі з глобальним потеплінням. Один з них – перетворення сільськогосподарських угідь на ліси. Про це повідомляє AP. Угода була досягнута трипартійним урядом Данії, що складається з соціал-демократів, лібералів і поміркованих центристів, а також Соціалістичною народною партією, консерваторами, Ліберальним альянсом і Соціал-ліберальною партією. Вона передбачає висаджування 1 мільярда дерев і виділення 43 мільярдів данських крон на придбання землі у фермерів. 10% сільськогосподарських угідь у Данії або 250 тисяч гектарів перетворять на ліси, а ще 140 тисяч, які зараз обробляються на низинних ґрунтах, що завдають шкоди клімату, будуть відновлені до природнього стану. Наразі лісами вкрито 14,6% території Данії. Цього року фермери, промисловість, профспілки та екологічні групи в Данії погодили компромісний зелений курс для зменшення обсягів парникових викидів, що виділяються в атмосферу. Нагадаємо, раніше генсек ООН Антоніу Гутереш заявив, що останні 6 років стали найспекотнішими за всю історію спостережень на тлі стрімкої зміни клімату.
Компанія Ілона Маска рекордно зросла в ціні. Компанія американського мільярдера Ілона Маска SpaceX веде переговори про продаж інсайдерських акцій. Це може збільшити її вартість до 255 мільярдів доларів. Про це пише Bloomberg. Це суттєва надбавка до ціни компанії, як порівняти з 210 мільярдами доларів, якими її оцінювали ще у червні 2024 року. Також це зміцнить статус SpaceX як найдорожчої приватної компанії США. Нова оцінка вартості SpaceX стане рекордною для американської приватної компанії, але все ще буде нижчою за оцінку китайської материнської компанії TikTok ByteDance, яка була на рівні 268 мільярдів доларів у грудні 2023 року. За ринковою капіталізацією SpaceX вже зрівнялася з деякими з найбільших публічних компаній світу. Вторинний ринок, де працівники та деякі акціонери, що купили акції раніше, можуть продати їх, дає інвесторам приватної компанії SpaceX новий спосіб заробити на сильних зв'язках Ілона Маска з обраним президентом США Дональдом Трампом. Після виборів президента, що пройшли 5 листопада, акції виробника електромобілей Tesla, єдиної публічної компанії Маска, що торгується на біржі, підскочили на 26%. Це додало їй до ринкової капіталізації 200 мільярдів доларів. Між публічними і приватними компаніями є різниця. Публічні компанії мають акції, які можна купити чи продати на фондовій біржі, а ще вони зобов'язані публічно звітувати про свою діяльність. Тоді як приватні компанії не торгують своїми акціями на відкритому ринку, їхні власники – це обмежене коло людей або організацій, і до них існує менше вимог щодо розкриття інформації. Нагадуємо те, що мене звати Марго Сулець, в ефірі телеканал Н1. Добрі новини, підсумки тижня, світ. Бережіть себе.